Друзі, всім привіт, з вами Палич. Придбали ми з вами геймпад от такого от малинового кольору. Я його розпакував. Там, крім геймпаду, інструкції, е, нічого немає. Друзі, хочу подякувати, що взагалі дивитесь стріми, що підтримуєте копієчкою. Все йде, як ви бачите, в діло. Дуже шикарно виглядає ось такий от матовий колір. Ну, дружина одразу його сказала, це мені. Так що така справа. Всім дякую. До зустрічі на стрімах.